Давай, ці три, три, три. Швидше треба, швидше.
Ми знаходимося в селі Підгородці. Подивіться, тут гарні краєвиди. Бескиди. Пам'ятаєте, я вам казав? Гори, вкриті лісом. Самі найгарніші наші гори. Якщо почуєте теплі гори, то це про них. Це так нас зустрічають. Це ніби початок такого свята.
Славна молодице, чули, що у цій хатині будуть вечорниці.
Аби щастя було в хаті, аби всі були багаті, аби було любо-мило, щоб усі були щасливі. Марш!
На Андрія казали посадки, тобто свого роду вечорниці. І ми сьогодні зараз будемо в цьому дійстві брати участь.
А є в нас ще такі вечорниці, як святкові. Святкові вечорниці в нас були по неділях, по праздниках і по великих святах. Хлопцеві подобалась дівчина, він хотів на ній женитися, тобто брати за дружину. А батьки не хотіли віддавати. І тоді той хлопець ішов своїми друзями, крав ворота, витягували воза на хату. Знаєте, що таке віз? Витягували воза на хату, крали тини і будували нові вулиці. До нас, ой, зійди, Боже, до нас, бо у нас нині горасть. І ти, Божая Мати, і ти, Божая мати, зійди нам помагай.
Ну як же ж без музик? Музики завжди були завжди. І на вечорницях, і на весіллях. Учать дітей танцювати наші знамениті любимі коломийки. І так поїхали. Вечорниці продовжуються. Це просто чудово. Отак і колись давнину наші пращури танцювали, відпочивали, раділи життю. І сьогодні діти також наші дуже гарно всі бавлять, відпочивають.
Тепер подивіться, як виглядала пшениця тоді. Чому вона так виглядає? Чому вона така видозмінена? Через те, що генно-модифікована, вона, скажімо так, не береться до неї ніяка бактерія. Ви бачите, що вона світленька. На цій пшениці присутня плісінь, чорна, її дуже важче виростити. Тому це затратні матеріали і це дуже клопітка праця для фермерів робилося. Предки робили як на вареники, тісто було дуже тонке. Я попрошу хлопчика попробувати професійно розтачати ще трошечки. Так, давай. І перейдемо до наступного. Ні, це добре, молодець. Потім наші предки робили ось так. Ось так. І варили це тісто. Варили це тісто на вогні, так як вареники, змішували з капустою, і це була українська лазанья. Діти, ви знаєте, що таке лазанья, правда? Італійська, а це була українська, абсолютно наша. Тому ви сьогодні це спробуєте. Мені найбільше
А тут чисто бойківська кухня, паленички.
Отут, дивіться, у мене нема зовсім, щоб ви розуміли. У нас сьогодні здобне тісто, я зразу віддаю дівчатам, щоб пофотографували собі рецепт. Ми сьогодні будемо робити завиванець. І з чим, діти? Звичайно, це наша українська культура, яка була насичена дуже смаком. І сьогодні у нас хлопці, знову хлопці у нас працюють, бо дівчата.
Три, три, три. То швидше треба, швидше.
О,
Ти бачив, як тримає зверху отак, рукою, отак.
треба тримати гарно, і тоді мак гарно втирається.
І тобі буде так легше. Тримай, тримай.
Сила мистецтва.
Дай сюди, дай мені, дай мені, дай мені, дивись. Береш, тримаєш тако.
Діти бути!
А це у нас такі класні завиванці вийшли.
Діти, ви дуже добре справилися, я вас вітаю.
О, просто супер. Це називається спільна робота.
Бойківська кухня вдалася. Зараз. Тому ви зараз перебуваєте в музеї. Це ще одна локація, яку я намалювала десь 5 років тому. І хочу сказати, діти, що вона починалася все з приміщення, яке руйнувалося. Тут колись була колгоспна частина.
Там на горі, ой там на круті, ой там сиділа пара голубів.
А зараз будемо ворожити. Не вірите? Зараз побачимо.
Дня. Але тепер мені треба хлопця одного, щоб мені допомагав. Хто хоче.
Скоренько хтось вставай.
Давайте скоро, скоро.
Та то просто переставляти будуть.
Давайте, скоро. Хлопці.
Хлопці, я би пішов, але я вже не хлопець, чуєте? Тільки хлопців треба.
Мені треба береш, переставляй хаотично так, щоб до дверей
О, о.
І по черзі.
дійшло, добре? А я беру ось ці, наприклад, а ти ті останні.
Ігор, заграй нам щось. Щоби...
Ага, ага. То треба так робити. А зараз ми зрозуміємо, в чому суть.
Чий чобіт?
Хто? Ану, показуйтеся, хто?
Вітаю, ти перша з класу вийдеш заміж.
О! Значить, скоро вийде заміж дівчинка. Так, так. Що у нас за дівчинка? Ага, зрозуміло, зрозуміло все.
Пекли не калиту, нас пекли паляницю, тому що дуже часто були неврожаї і було мало муки, і переважно мука була темною. Тому пекли таку маленьку паляничку. Ось така вона була тонка, як ця тарілка. І хлопці її кусали. Кому з хлопців вдасться вкусити ту калиту, той має знайти собі пару того року. Зараз ми з вами попробуємо.
Хто мені поможе, хлопці? Хто високий?
Хтось високий, один високий хлопець стане.
Хто високий? Ні, високий, але він <laughs> не підійде на даний момент.
Це найпростіше, що ще може бути.
Хлопці, давайте не стидайтеся, підходьте.
Так, вибрали хлопця, самого сміливого.
Паном Калитинським.
А що треба кусати?
Так. Треба ще взяти куцюбу, на, тримай.
А, так.
Хлопці.
Ага, хлопців будемо лапати.
І що робити?
Руки за плечі.
Так.
Пробуй вкусити. Давайте наступний хто?
Так.
Давайте скоро, скоро! Щоб нас всіх покусали.
І такі гарні слова їх навчіть.
Арсен, я знаю, що в тебе буде дівчина, давай.
О!
Ще говорили.
Такі гарні слова.
О!
Тихенько, послухайте слова, які мають бути.
Хлопці, говоримо. Пане Калитинський. Я просто не можу зараз дістати коцюбу. Лечу до вас на коцюбі, бо хочу вкусити калиту. Прошу вкусити калиту, і ти кажеш, прошу кусайте. Добре, давай. Пане Калитинський.
Так, бажаючі, хлопці.
Давайте скоро. Не вставайте!
Так, хто такий Арсен? Ага.
Пане Калитинський.
Ага. Так. Невдача спіткала. А, ні.
Пане Калитинський, прошу дати калиту кусати.
Я попробую тобі кусити, коли я йому вбив.
Пане Калитинський, прошу дати калиту кусати.
Пане Калитинський, прошу дати калиту кусати. Кусай.
Я буду кусати.
Я буду кусати. Та ти такі моменти.
Давай, давай. Ще раз стрибаємо. Дівчата підходять, я по кулачку.
Можна я теж?
Давай, кожна стрибає. Давайте скоро, по одній. По черзі. Дівчата, береш і ходіть сюди.
Так, перша дівчинка пішла.
Береш отак кулачок. Ну, можна багато хапанути. І отак кинути сюди. Не почула колечко? Ні. Добре, сідай. Далі. Далі хто?
Ще дівчинка підійшла.
Але тут треба не дивитися. Тут треба голову не опускати.
Так, давай.
Не дивитися.
Знайшла.
Знайшла колечко, ура!
Це історичний бубен. Боже, скільки йому років, напевно, не знає ніхто.
Діти, слово Мар'яні, вона нагадає нам, як звучало перше джерело. Я гарантую вам 100%, що ніхто ніколи такого виконання не чув. Я сама не чула. Це батько наш Бандера. Я була шокована просто, наскільки мелодія по-іншому все. Ми звикли цей хіт чути, та? А Мар'яна співає так, як це співали в селі Сопів дуже-дуже давно. Тому я хочу, щоб ви дуже тихенько посиділи, без музичного супроводу і просто відчули, як звучала та пісня і насолодилися. Мар'янчик, давай.
Ой, там під лісом, на траві зеленій, там лежить повстанець, тяженько ранений.
Пісня на віки.